Добрый день, Академия! Сегодня, восемнадцатого декабря, мы с вами находимся на первом этаже второго корпуса нашей академии. И с нами находится Жиль Мамец, гость академии. Вот сегодня делегация из Франции приехала в академию, чтобы устанавливать новые контакты по поводу двойных дипломов. Но более детально цель своего приезда нам расскажет сам Жиль. Добрый день, Жиль. Скажите, пожалуйста, цель вашего приезда к нам в академию.
Добрый день, Алена. Многоуважаемый студент Академии, я рад находиться в ваших стенах. И сегодня обсуждается возможность создания двойного диплома бакалавра. Диплом, который будет выдаваться за один год. И, собственно, мы над этим работаем. Мы очень надеемся на то, что вот плодотворный результат скоро будет в наличии.
Угу. Спасибо. И скажите, пожалуйста, ваши впечатления от Украины? Вы здесь первый раз или уже были?
Я уже год работаю в Украине, и впечатление очень положительное. Я могу сказать, что все очень доброжелательные, и я себя очень комфортно чувствую. И в академии я уже второй раз, и надеюсь и уверен, что это не последнее.
Мы тоже надеемся. Спасибо вам большое за сотрудничество. И еще один такой момент. У нас есть традиция э, записывать новогоднее поздравление для наших студентов, преподавателей и сотрудников Академии от почет, почет, почетных гостей Академии. Поэтому, пожалуйста, пару слов, поздравления с Новым годом наступающим. И завтра у нас еще такой праздник, День Святого Николая. В Украине он празднуется. Поэтому, пожалуйста, пару слов.
Многоуважаемые студенты, желаю удачи, море успехов в личной и в профессиональной жизни. Надеюсь, что у вас все получится, что сессии будут удачные, что и мир будет в Украине скоро. И э, от имени французского посольства желаю вам, э, э, ну, поздравляю с, с наступающим Новым годом. Удачи.
Спасибо вам большое. На этом мы общение заканчиваем, потому что временной промежуток у нас ограниченный. Спасибо вам еще раз. Удачи. До свидания.
Всего доброго.
Итак, все, все, все. Все, до свидания, да. І так, я вам напоминаю, з нами був Жиль Мамець, аташе з питань університетського і наукового співробітництва Посольства Франції в Україні. Також, шановні студенти, студенти, аспіранти та співробітники академії, нагадую, що сьогодні о дванадцятій, о одинадцятій п'ятдесят п'ять буде лекція професора П'єра Баїлі щодо проблем глобалізації та ризиків глобалізації для України та світу. Отже, будь ласка, запрошуємо вас. Це буде цікава лекція, англомовна лекція, можливість для вас удосконалити свої знання з англійської мови. Всіх запрошуємо, це буде цікаво. Так, зараз у нас вже є декілька гостей, які хочуть сказати пару слів щодо заходів, які будуть проходити сьогодні в стінах академії та в стінах гуртожитків. Будь ласка, Віктор Мунтян.
Зараз нас е, трішки гості соромляться. З нами Віктор Мунтян. Ви одні прийшли до нас?
Ні, я не один прийшов, я ще з організатором цього чудового заходу.
Зараз, зараз, подожди. Е, Зробимо маленький анонс. Сьогодні у стінах третього гуртожитку, який знаходиться по, по вулиці Якіра, буде проходити такий захід. Це конкурсна програма, яка називається «Батл хлопці проти дівчат». Так? І про деталі даного заходу зараз нам скажуть кілька слів його організатори. Будь ласка, представтеся. Давай я встану між вами.
Так, а давай так.
<clears throat> Ну, я Брежна Аліна, е, голова ради гуртожитку номер один. Ми вирішили зробити такий... О, <laughs> номер два, вибачте. <laughs> Да. А, ми вирішили зробити такий гендерний батл серед е, жителів наших е, ну, гуртожитків. Це буде, ну, аналогічний, аналогічний програмі «Хто зверху». Тому я думаю, що, ну, у нас вийде також цікаво, весело. Віктор у нас буде ведущ, ведучим. <laughs> От також соорганізатор, скажімо так. Я думаю, що більш подробніше нам скаже Віктор.
Добре, Віктор, що ви можете додати щодо даного заходу? Я так розумію, ідея походила від студентів, так?
Ідея походила від студентів ще минулого року. Це вже буде другий такий гендерний батл між хлопцями і дівчатами у стінах наших гуртожитків. М, Ідея вона зародилася ще, здається, два роки тому, якраз до Дня гумору, до першого квітня. Ну і, власне, е, зараз вирішили перед Новим роком його повторити, якраз трошки підняти настрій взагалі у студентства. А, Сьогодні, думаю, буде дуже багато емоцій, тому що конкурси ми підбирали а, класні, веселі, е, хлопцям і дівчатам доведеться і, і посміятися, і трошки подумати, і потанцювати. Ну, тобто, а, весь такий спектр м, розважальних жанрів, так би мовити. Так, ну, і я думаю, що наш гендерний батл вийде нічим не гірше, ніж телевізійний проект «Хто зверху». Тому сьогодні ми очікуємо всіх студентів, викладачів у гуртожитку номер три о вісімнадцятій нуль нуль на цей батл. Думаю, всім сподобається.
Чекаємо всіх у гуртожитку номер три, оскільки завжди дійсно конкурси та розважальна програма, які створюються нашими активістами, є цікавими та дуже-дуже-дуже пізнавальними. І також ще одне таке запитання, чи багато буде учасників, чи підійшли сьогодні учасники даного заходу?
<clears throat> Учасників буде, е, значить, хлопець і дівчина з кожного гуртожитку. Тобто у нас буде гуртожиток номер два, номер один, Олімпійський і Прокоф'єва. Е, Дякую всім учасникам, хто взагалі погодився прийняти участь. І у нас є декілька учасників, представників цих.
Давайте ми з вами зараз вже попрощаємося, так, і будемо далі розмовляти з нашими учасниками. Дякуємо вам. Все, дякуємо що за ваші ідеї.
І так, трішки, декілька хвилин ми поспілкуємося з учасниками цього ж самого розважального заходу, про який сьогодні було нам сказано декілька слів. Я так розумію, у нас підійшло тільки два чоловіки, так? Це представники чоловічої стадії, як не дивно, оскільки дівчата також дуже активні. І декілька запитань. Представниками якого гуртожитку ви є?
Е, Номер два.
До речі, представтеся, будь ласка.
Е, Я Беркут Іван, е, Е К двадцять два.
Добре, і ви, будь ласка.
Э, Я Михалев Владислав, О А тридцать три, представляю первое общежитие.
А, так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які у вас так враження від даного конкурсу? Чи раді ви, що будете в ньому брати участь? Та що ви очікуєте від нього?
Ну, звичайно, я радий, коли мені запропону- запропонували, я дуже зрадів, мені стало приємно. Звичайно, я очікую море позитивних емоцій і гарного проведення часу. А там побачимо.
Э, Я, естественно, тоже рад, что буду принимать в этом конкурсе участие. Э, Знаете, очень необычно, так э, развеселит, украсит э, мою студенческую жизнь. Э, С особенностью того, что еще сейчас сессия, зачеты, все закрывать надо. Вот такой релакс будет. Думаю, будет весело.
Я також думаю, що це буде дуже класно. І останнє таке маленьке до вас прохання. Завжди, завтра в нас таке цікаве свято, День Святого Миколая, тому декілька слів привітання для наших студентів, викладачів та співробітників академії.
Вс- Звичайно, всім всього найкращого, добра, гарних студентів, е, викладачам, щоб вони, щоб, щоб, щоб студентів було менше хвостів, щоб вони менше е, ходили, так сказати, за викладачами, і, звичайно, студентам тоді буде легше гарно здати сесію, гарно позакривати заліки.
Под подушкой мандарин. Все.
Дійсно, це такий маленький сюрприз буде, якщо ви знайдете під подушкою мандарини. Дякуємо вам, хлопці, успіхів вам сьогодні та, звичайно, перемоги. До побачення. І так, я вам нагадую, ми з вами знаходимося на першому поверсі другого корпусу навчального академії. І, і з вами онлайн-проект «Хочу сказати». Зараз до нас підійдуть Назаренко Олександр та його команда, які вчора перемогли на виборах. Ви знаєте, що вчора були вибори до студентського самоврядування, і вони зараз нам скажуть декілька слів про свою програму, про свої плани та, можливо, також побажання нашим студентам. Добрий день, Олександр.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, представтесь, так? <laughs> Скажіть, будь ласка, про якісь, можливо, слова подяки студентам та свої програмні моменти.
А, Ну що ж, передусім хотілося подякувати всім студентам за те, що е, не втра- не втрачають в нас надію. Тобто наш е, комітет студентського самоврядування е, наряду з моїми активістами будемо працювати на протязі слідуючого року для того, щоб покращити і розважально, розважальні заходи, і науку, і зовнішні зв'язки. Е, По минулому році побачили свої е, мінуси, знаємо, що потрібно вдосконалити. Ну, вдосконаленню, як кажуть, немає меж, і ми над цим працюємо кожен день.
Дійсно, Олександр у нас людина з досвідом у сфері самоврядування, тому я думаю, він зробить деякі висновки зі свого минулого року, та буде в нас все добре. Так, у нас ще є хлопці, представники команди Олександра, вони зараз скажуть, який сектор вони представляють та які в них плани щодо їхніх секторів, яких вони будуть головами. Так, Андрій.
Культмас.
Добрий день, мене звати Анатолій Колесніков. Ну, я так, мабуть, представляю культмасовий сектор. Я навчаюсь на першому курсі, в принципі, ну, маю деякі ідеї зі свого міста, які проводилися у мене в місті, в моїх вузах. Маю деякі ідеї нові свої, які там ми розробляємо. І гадаю, що, ну, будемо працювати добре, щоб всім сподобалося і, ну, виконаємо те, що пообіцяли. І довіру студентів, сподіваюся, що ми оправдаємо. Отак.
Дякую, бажаю вам ідеї, шалених емоцій та е, щоб завжди ваші ідеї втілювалися у цікавих проєктах для академії. І також ви зараз представитеся і скажете, який сектор ви представляєте і ваші плани на майбутнє.
Доброго дня, мене звати Кондратенко Сергій, я представляю сектор спорт. Тобто, о, ну, ви всі знаєте, що взагалі наша академія активно приймає участь у всіх змаганнях, о, які проводяться на рівні саме академії та на рівні міжвузівського. Е, і о, я думаю, в цьому році ми покажемо себе ще краще, ніж у минулому. О, наша академія завжди була найкраща, ми в це віримо. Тому я навіть не знаю, що можна ще додати. Ну, будемо намагатися організовувати роботу в академії, будемо намагатися підтримувати наших спортсменів. Ну, і все інше залежить від них.
Дякуємо вам, хлопці, дякуємо, що знайшли час, щоб прийти до нас і виділити п'ять хвилин, щоб розповісти студентам про свої плани. Натхнення вам, успіхів і не розочаруйте студентів у їхньому виборі. Все, до побачення. З нами також знаходиться аспірант кафедри міжнародної економіки Рябіченко Дмитро, і він хоче зробити деякий анонс щодо заходу, який вони планують провести сьогодні. Добрий день, Дмитро, будь ласка, декілька слів.
Добрий день. Декілька слів хотів би сказати про сьогоднішню подію. Викладачами кафедри міжнародної економіки і аспірантами також організовується курс лекцій щодо публікації у міжнародних виданнях, у скопусівських виданнях. Тобто, як сьогодні у великому конференц-залі бібліотеки на, о чотирнадцятій годині відбудеться перша така пілотна лекція за даною тематикою, яка буде стосуватися питань вибору журналів, вибору видавництв, в якому опублікувати власну статтю. І також питання забезпечення цитованості цієї статті у майбутньому. Тобто, в принципі, зазначені питання, вони значно актуалізувалися останнім часом, оскільки при виході вузу на таку міжнародну арену необхідним є, скажімо так, підтягування рівня праць наукових до того рівня, який вже Існує на цьому міжнародному ринку. Тому для того, щоб нам бути конкурентоспроможними, от така інформація, вважаємо, що допоможе готувати праці такого рівня, які будуть, скажімо так, затребуваними і цитованими.
Добре, скажіть, будь ласка, хто буде лекторами сьогодні?
Лекторами буду я, аспірант кафедри міжнародної економіки, і Ярослав Мозговий, це асистент кафедри міжнародної економіки. Скажімо так, будучи представниками Міжнародного центру з банківської справи та корпоративного управління, маємо досвід з одного боку як подачі таких статей для, для рецензування та публікації у міжнародних виданнях, а з іншого боку, виступаючи у якості організаторів міжнародних конференцій, як на базі академії, так і за кордоном, в принципі, у нас є досвід роботи з авторами, які там надсилають статті, тому ми можемо висвітлити дану проблематику, ну, якщо можна так сказати, з обох сторін. І розкрити, скажімо так, ті підводні камені, так, на які можуть натикнутися автори при подачі своїх матеріалів для публікації у таких виданнях.
Отже, дякуємо вам, Дмитро. Усіх запрошуємо знову ж таки на сьогоднішню лекцію. Це буде цікаво, пізнавально та дуже корисно для вас в майбутньому. Все, дякуємо вам. Я вам нагадую, ми з вами знаходимося на першому поверсі другого навчального корпусу академії. Зараз до нас прийшли студент, так, прийшов студент, який також хоче сказати декілька слів та поспілкуватися з нами. Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Здравствуйте, здравствуйте, меня зовут Владислав Турчанинов, я студент э, третьего курса группы бэ эс двадцать три.
Чудово, Владислав. І так, перший такий важливий момент. Ви знаєте, завтра таке свято, яке святкується в Україні, це День Святого Миколая, коли діти завжди ждуть під подушками якісь подарунки. Тому декілька слів побажання від вас для наших студентів, викладачів та співробітників академії.
А, В первую очередь я хочу пожелать э, всем позитивного настроения в этот э, день, в этот праздник э, ответственный. Почему я называю его ответственным? Потому что в этот день, как и в любые другие праздники, люди пытаются дарить позитивное настроение, м, а, преподнес, э, поднося по- подарки таким образом э, своим де- детям. А что касается студентов, ну, то же самое, в принципе, а, хорошего им, хорошо им провести этот э, праздник а, вместе, а, позитивного настроения всем.
Добре, дякуємо вам. І ще одне таке маленьке запитання. Скажіть, будь ласка, як цей перший семестр для вас закінчився, які враження, який улюблений предмет був у першому семестрі?
А, значит, э, семестр этот закончился приятно, довольно-таки приятно, на мое удивление. А, преподаватели все, все абсолютно хороши, без- безусловно, мне очень понравилось, э, чему мне тоже очень приятно. Вот. А, любимый предмет — это, наверное, скорее всего, э, банковские системы. Очень хороший преподаватель э, Цыганюк Дмитрий Леонидович, а, который, собственно говоря, находит язык со всеми, абсолютно со всеми студентами. А, Вот, э, наверное, все.
Дякуємо вам. Ви бачите, що завжди наші студенти на відповіді про улюблені предмети, улюблених викладачів та враження від семестру завжди говорять, що все чудово, наші викладачі чудові. Тому, шановні викладачі, дякуємо вас, вам за вашу працю, вашу підтримку та все-все-все, що ви робите для нас. Дякуємо вам, Владислав, що знайшли час підійти до нас. Чекаємо вас завжди кожної онлайн-трансляції тут у нас в другому корпусі. Все, дякуємо.
А у нас сьогодні ще одне велике, величезне свято – день народження у нашої улюбленої ведучої, яку ми дуже любимо, вітаємо з днем народження і хочемо побажати.
Здоров'я!
Побільше яскравих моментів у житті.
Мирного неба над головою.
Творчої наснаги. З днем народження тебе! Ура! Ура!
На щастя, да.
Ой, дякую вам. <laughs> На щастя, в нас розбилася іграшка новорічна. Ну, тому давайте, шановні колеги, до речі, це мої колеги-аспіранти <laughs> академії. Зараз скажу декілька слів побажання з наступаючим святом Нового року та е, з завтрашнім святом Днем Святого Миколая для академії, для студентів та співробітників.
Е, так, дійсно, наступає така пора зимових свят, дуже тепла пора, не дивлячись е, на зимову погоду за вікном, але все ж таки зимову погоду. Ми всі чекаємо від цих е, свят якихось чудес, якихось чарівних речей. І я хочу побажати, щоб побільше в ці дні, починаючи і закінчуючи старий, починаючи новий рік, у вас траплялося все більше чудес на сесії, в будь-яких життєвих ситуаціях. І щастило. По-перше, щастило в усьому і скрізь, а все інше додасться до цього.
Так, ну я приєдную до слів Іри і хочу побажати, щоб в цей час е, е, такої складної ситуації в нашій країні ми всі не переставали вірити в чудеса, е, всі згадували, можливо, своє дитинство, е, віру в казки, віру в якісь неймовірні дива. Тому е, зимових свят яскравих, новорічних вогників, і щоб протягом всього наступного року у всіх у нас завжди зберігалася усмішка на обличчях.
А я хочу побажати, щоб новий рік став роком змін для нас усіх, роком змін тільки в найкраще і лише яскравих моментів і все.
Я приєднаюсь до моїх колег. Хочу сказати одне: давайте не переставати вірити в казку. Будемо надіятись на те, що е, з Новим роком до нас прийде нове життя, е, зміниться все старе, е, відійде все погане над нашою Україною. На- Нарешті настане мир, злагода, економічна стабільність або стійкість. <laughs> Все буде добре і <laughs> да, може ж бути стабільно погано, так? Давайте, щоб у нас було стабільно добре і всього найкращого.
Е, Я приєднуюсь до всіх побажань, сказаних раніше. Е, Бажаю побільше гарних позитивних емоцій, мирного неба над головою, е, гарного курсу долара на майбутній рік, ну і здійснення заповітних мрій.
Дякуємо вам.
Наш оператор, я думаю, також приєднується до всіх побажань.
Ура!
Да, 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 привіт, з Новим роком, з Днем Святого Миколая.
Все буде добре.
А Алена, еще раз с днем рождения.
<laughs> Спасибо. Дякую. Дякую вам, дуже приємно. Все, до зустрічі. Ну, на цьому ми будемо завершувати нашу програму. На жаль, у нас тут стояла у черзі переможці ректора викладач я, команда ЄК номер один, але, мабуть, я так думаю, за браком часу у них не виникло можливості ще трішки нас почекати, тому ми вибачаємося, по-перше, перед хлопцями та дівчатами за те, що ми не виділили окремо час для того, щоб, ну, в той момент, коли їм це було можливо, щоб поспілкуватися з ними, та сподіваємося, що ми все ж таки їх ще побачимо на сцені академії або у нас тут у програмі. Тому ЄК номер один, ви найкращі, це було весело, це було класно, ваша перемога цілком е, така справедлива. Тому ще раз вітаємо вас з перемогою і дякуємо вам за шалені емоції. Крім того, ми дякуємо не тільки ЄК номер один за такі шалені емоції, але й усім, усім, усім учасникам конкурсу «Ректор-викладач я». Це було класно, це було весело, і я вийшла з цього конкурсу задоволеною та усміхненою. Тому на цьому ми завершуємо нашу, е, так, завершуємо нашу онлайн-трансляцію. Хочу сказати та наголошуємо вам, що сьогодні ми були на першому поверсі другого навчального корпусу. Чекаємо на вас у наступну середу або четвер. Анонс про нашу трансляцію ви побачите на сайті Академії, тому всі-всі-всі, хто хочуть наступного тижня привітати студентів, викладачів та співробітників Академії з наступаючим новим роком, ми вас чекаємо. Шановні викладачі, не соромтеся. Наші декани факультетів, ми вас чекаємо тут, щоб ви привітали наших студентів, завідуючі кафедри також. Все, до побачення. З вами була Альона Закутня та онлайн-трансляція «Хочу сказати».